Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо вчитися розподіляти свій дохід. Покажу вам, як робити це найлегшим чином. Це дозволить вам навчитися відкладати від 10% від свого доходу. Отже, полетіли.
Вам потрібно завести собі блокнот, бажано грубий, і на одній сторінці ви будете писати свої доходи, а на другій сторінці ви будете писати свої видатки. Ось тут, на початку, ви пишете дату, коли у вас є дохід, і сума доходу у гривнях. Нехай буде 20. Це є зарплата. І якщо у вас є інші види доходу, наприклад, відсотки від депозитів, або ще там щось, ще там щось, ще там щось, ви це все тут перераховуєте і в кінці цей дохід ось тут собі записуєте. Так як в мене сума лише 20 тисяч гривень, тоді я переношу її сюди і тут буду її розподіляти. Як ми розподіляємо? Дивіться, пишете собі 20 і ділимо цю нашу суму на три категорії. Перша категорія – це є 20%. Відкладаємо. 20% від 20 тисяч гривень – це є 4 тисячі гривень. Далі 30%. Ці кошти йдуть на наші розваги або <laughs> забаганки. До забаганок, до речі, багато чого можна віднести. Навіть ту саму каву, яку ми не випили вдома. Далі. І така найбільша категорія – це є 50%, це є наші поточні витрати. В залежності від розміру зарплати оці відсотки можуть відрізнятися. Якщо зарплата є нижча, мала, тоді тут відкладаємо лише 10%. Якщо зарплата є значно вища, то ми можемо відкладати і до 50%. Все залежить, все в порівнянні. Якщо брати 20 тисяч гривень, то оптимальний варіант такий. І тут також потрібно переглянути, тому що якщо ви самі на себе заробляєте 20 тисяч гривень, то, можливо, вам і вистачить. Але якщо у вас ще є діти, тоді, звичайно, що не вдасться 30% відкласти на розваги чи забаганки, оцих 80% піде на поточні витрати. Тому це все приблизно і як зразок. І далі ви коригуєте під себе. Єдине, що важливо, що ось тут Обов'язково потрібно відкладати 10%. Якщо у вас сума доходу настільки низька, що вам не виходить відкладати 10% доходу, тоді вам потрібно переглянути ваші можливості і шукати собі або додатковий дохід, або інший вид роботи, який буде вам приносити більше коштів. Тому що іноді люди себе недооцінюють і залишаються на низькооплачувальній роботі, яка не дозволяє їм жити повним життям.
Надіюся, дана інформація була корисною для вас. Якщо ви хочете дізнаватися ще більше, я запрошую вас переходити в мій телеграм-канал. Я запишу посилання в описі під цим відео. І також ставте вподобайку, залишайте коментар, діліться з вашими друзями, мені буде приємно. А поки всім вдалого дня і ще побачимось!